Львівська хвиля лишилась без служби інформації. З радіостанції одразу звільнили керівника новин, випускових редакторів та журналістів. Решта ж колективу має намір піти, якщо до першого жовтня керівництво не поверне на робочі місця звільнених працівників.
Хвиля без новин. Працівники радіостанції розповідають, звільнились через конфлікт із новим працівником і за сумісництвом керівником суспільно-інформаційних програм Оксаною Колодрубець. Першою без будь-яких пояснень звільнили журналіста «Хвилі» Ірину Сало. Після чого четверо осіб попередили про невихід в ефір та написали заяви на звільнення.
У нас була розмова в середині колективу, як що робити далі. Нам не запропонували варіанти. Ми казали, що ми з Колодрубець працювати не будемо.
Наразі ж випуски новин не виходять, проте вже з першого жовтня радіостанція взагалі може лишитись без програм, адже після інформації свої заяви на звільнення готові написати і решта працівників.
Стільки років колектив працював як єдиний організм і, відповідно, мали належний результат. Тепер це все завдяки якось так одній людині може виявитися розваленим, як, як пасочка в пісочниці.
Натомість Оксана Колодрубець конфлікту з колективом не бачить. Телефоном новинам керівник суспільно-інформаційних програм розповіла, що на радіостанції працює з травня і припускає, така неприязнь пов'язана саме із її призначенням.
З моїм приходом, власне, саме на ту посаду, як на мене, були заторкнуті чиїсь амбіції, що прийшла Оксана Колодрубець, яка може побачити відмінність між збалансованою інформацією і джинсою, може звернути увагу чи виправити таку помилку, що статус народного депутата мають депутати Верховної Ради, а не міської. Тому така інформація не може звучати в ефірі.
З роботою чи без залишаться працівники «Львівської хвилі», побачимо вже з першого жовтня, адже до цього часу керівництво і має вирішити усі проблеми. Юлія Манько, Андрій Дробний. Новини.